Всім привіт! Сьогодні ми у славнозвісному магазині Cabela's. Я думаю, що хто хоч раз був в Америці, то побував і відвідав цей магазин. То і магазин можна назвати, і музей, і спортивні речі, і мисливські, і просто як місце, де можна провести свій день з сім'єю. То нашим дітям це не в новину, а для Лілі і Роми вперше хотіли, щоб вони побачили і відвідали. Їхні батьки вже тут були, мої батьки були, а сьогодні наша черга. Тож запрошую всіх вас також разом з нами.
Несе Галя воду.
Ну як? Здоровенний, правда? Дивись там, Ром, Рома.
Yeah, look at the
Тут можна <laughs> цілий день провести. Але в нас сьогодні в планах ще е, на хокей гру повести їх. У нас є квитки. Ми в штаті Вест-Вірджинія. Розпочинаємо з акваріуму з рибного світу. Тут такі стіни, і в них вбудований акваріум, багато різних рибок. Є на що подивитися.
I should catch one of those.
О, дивися там яка.
Ага, це цей осетр?
Oh, you're not allowed to swim in there.
Дивись, Ром цей.
А це сом. Ага, такий великий капець.
Look at all of them over there.
Але в неї такий ніс великий в тої риби.
А, ну. Яка? Носата.
Ага. За деревом.
У, там якась така. Сховався.
А, оце вже осетр точно. Має бути так. Бач, який він великий. Кілограмів десь двадцять тридцять.
Ото я. Ой.
Ой, яка оката. О, щось підловила.
Fins are not wings.
А. Ці щось замерзли на місці, не, не плавають. Ліля, як подобається? Привіт, рибка. Ну і, відповідно, на виході все для рибаків. От вудочки по сто доларів. Якісь є по сорок п'ять. Ну, на всі товари є покупці. Sorry. Далі така територія з тваринками. Зразу є таблички, хто, що і як. Крокодил. Вже якусь пташку схрумав. Багато сьогодні людей. Але ми не спішимо, я вам все покажу. О, там когось замордували. Привіт. Ти пам'ятаєш, ти тут був вже колись? Марчик хоче ближче до слоника підійти. Бачиш, який він великий?
See the zebras?
Це хто? Honey, bed. Ми піднялися на другий поверх. Тут є знову різні на продаж товари, а також е, така територія з іграми. Е, отут можна зверху подивитися, гарний вигляд буде, ходи. Ми зараз на саму ту цікаву частину ще підемо. Вона ото, знаєш, туди, там, де багато звірів, але от такі розміри магазину.
Угу. Ну, ось великий.
Бренда дивіться, на які
I don't have small enough bills.
tokens, і от можна постріляти. Ну що, Ліля?
Я неправильно це роблю. Я хочу попробувати в тому форматі попасти, зараз зробити.
Пробуй.
Є.
О, диви.
Зараз ще курка вилізе.
Продовжуємо гуляти. Тут такий літачок. А ось тут зверху зараз буде така ціла гора таких гірських різних кіз. Ми зараз вниз підемо і усіх подивимось.
Чи брав?
Bear. Beer то пиво, а bear це ведмідь. Ось такі коптильні апарати. Цей тисячу. Йдемо вниз, щоб ось цю гору подивитись. О, це нашого татка улюблений ведмедик полярний. Ой, який він зубатий. От, спереду вся ця гора. В цій частині магазину продають зброю. То і хлопчики, звичайно, що туди пішли. Ага, йдемо дивитись. Тут що не хочете.
Робиш ти сам на свої питання.
Сейфи можна тут придбати. сімсот доларів ось такий. А ми йдемо ще в таку кімнату, називається White Tail World. Багато різних хвостиків і ріжок буде.
Не релігійні.
Сьогодні так багато релігійних тут різних людей. От. От така кімнатка.
Воду так тут воду стало.
Я вже так багато разів тут була, але якраз тоді, коли ще в мене не було YouTube каналу. Що таке? А, ведмедики. Бійку вчинили.
Black bear and a white bear and a polar bear. Hey, Mom.
Кентакі рекорд. Тут вся інформація є, але як я кожне почну читати, то буде дуже довге відео. То просто показую, що тут можна побачити.
О, скунс.
Скунс, о, так, так, той, що часом ми їдемо і чуємо, як він
Навоняв.
<laughs> навоняв, гарно пахне. Отут так прохолодно в цій кімнаті і вже менше людей. А це що? Grey Fox, сіра лисичка. Ммм, там такий котик.
A bobcat.
Bobcat, так. А цього щось чухається. <laughs> Typical white tail. Всі пишуть typical white tail. Це звичайні білохвості олені. Хлопці прямують в Gun Library. Бібліотека зброї. <laughs> Так, бачиш, як назвали. Ну йдемо. Глянемо, що тут в Gun Library. Найперше, ось що в очі кидається. Світильник такий. Ось така Gun Library. Зразу ціни показую вам, які на зброю. Може, комусь цікаво.
Татко наш тут щось розглядає. Ми все на вихід обійшли, дітям все показали. Ідемо щось перекусимо. Тут ще є плаза з шопінгом. Як вже ми тут, в інших магазинах, то обов'язково дітей хочемо взяти. Бо увечері в нас є квитки на хокейну гру, то недалечко звідси. Сьогодні у нас такий довгий день. Очікуємо в ресторані столика на шість чоловік. Пообідаємо у ресторані Cheddar's Kitchen.
Ribs. Ribs це креветка чи що?
В ресторані також такі гарні рибки.
Can't swim though.
Ребра Доня любить. От яка черга вже на хокей. Тут арена, де ми будемо вболівати за місцеву команду Wheeling, West Virginia. А там також людей багато.
The father worst.
Шайби роздають безкоштовно дітям. Буде сувенір на пам'ять. Thank you. Такі пластикові, але приємно. Хто дуже вболіває, можуть придбати худі або футболочки різних команд. А ми йдемо шукати наше місце, бо на квиточках є місце, на якому ми будемо сидіти. І таке можна побачити. І ось ми на арені. Так, я йду так наверх, щоб зараз діткам ось таку гарну фотографію зробити на пам'ять. Вболівальник.
And now, fans, let's welcome to the ice for the nineteen hole warm-ups, your Wheeling
Розігрів поки що. Розпочався перший тайм, двадцять хвилин.
The Nailers Army, mark your calendars for some of the Wheeling Nailers' upcoming home games.
Під час гри по арені ходив ось такий е, в масці собачка. В підтримку нашої місцевої команди. Е, дітки могли з ним сфотографуватися, то, звичайно, Марчик захотів, і ми отримали наше фото з ним. Цього вечора наша місцева команда Wheeling Nailers отримали перемогу з рахунком п'ять три. Ми отримали масу позитивних емоцій та вражень. Надіюсь, вам сподобався наш сьогоднішній влог. Бажаю вам всього найкращого, міцного здоров'я, всіх земних благ і зустрінемось з вами у наступному відео.